Входило так, що у нас, ну, можна сказати так, побачення були в полі. Ми сидимо, відкрили багажник, того що тут ну, ніякої ні лавочки, нічого ж немає, ми просто сидимо в багажнику машини. Мене звати Юлія, у мене є двоє діток, Дениска і Соломійка. Мій чоловік захищав нашу країну. От, наразі я є вдовою. Такі одні із перших, ну, тяжких часів, це коли їх відправили вже на Донеччину. Була така ситуація, що от вони в оточенні. Після цього йому дали час реабілітуватися. У мого чоловіка було дві контузії. Я вже себе заспокоювала тим, що все, він вже туди не піде, вже все буде добре, якби, ну, що він, в принципі, якби свою вже місію виконав. І він паралельно записується в групу на відправку. Мені просто залишалося це прийняти. Ну, він мене переконував, що хлопці вже стоять на інших позиціях, там вже безпечно, там все спокійно. А це вже був Вугледар. Все сталося в січні. Мої діти знали, що тата не стало, я їм сказала. Я сказала все, як є, що він загинув на війні. Єдине, що я їх не взяла на поховання. Біля них я стримувала там сльози, відчай. Але коли його передали речі особисті, його рюкзак з його речами, він, напевне, неділі дві стояв після поховання, я не наважувалася його відкрити. Через дві неділі, ну, мене більше діти казали, ой, давай, наче ж подивимося, що там. Ми почали діставати його речі, а вони пахли ним. Це всі його речі. Вони пахнуть ним. Я просто брала ці речі, обіймала, лягала спати і плакала.
Напруження, да? Коли ми в якомусь
І от ті побратими, які були з ним, ми тоді зі, з, з цими дружинами, я вже тоді познайомилася. Це була Таня, з якою ми досі дружимо. Коли ми ховали Андрія, то їй принесли сповіщення в той день.
У нас в суспільстві нема культури надавати підтримку людині, яка має втрату, різні втрати. Да?
Ну, розуміли нас тільки ті, хто так само пройшов це. Решта люди і те, що тобі говорять, та чого ти, не плач, та заспокойся, та скільки ти можеш, та йому там буде добре. Йому й тут було добре.
Тебе тримають діти. Ти змушуєш себе вставати і йти далі. Ну, перше, як не стало Андрія, то Соломія, моя донька, питала: мама, а ти не помреш? Я навіть не знала, що їй сказати, тому що ну, життя – це така річ, що я не знала, що буде зі мною. Але я кажу, що ні, я буду з тобою, я буду тебе оберігати, я нікуди не подінуся від тебе. І вже поступово, поступово, якби це теж так трошки ніби як підштовхувало. Юля, ти мусиш, ти мусиш заради них, заради дітей, заради себе, ти мусиш, іди, іди, іди. У мене був досвід онлайн консультація з психологом. Ну, дзвоню, вже перший погляд мені так якось ну, не сподобався, потім вона, ну то що, ну то розказуйте. Я не знаю, як, як це працює, як, як розказувати.
І зараз ми трошки з вами е, зосередимо увагу на диханні і пригадуємо.
Тут зовсім <laughs> по-іншому, зовсім інший формат, звісно, легко, якась гра, якась там, ну, якась там лекція, якась там, ну, розмова. Ділишся трошки, ділишся своїм болем. Бачиш, що люди теж професійно підходять до цього всього і просто тебе підштовхують. Підштовхують на те, щоб ти сам знайшов вихід з цієї ситуації, сам знайшов сили. От, показують тобі варіанти, як це може бути. І коли паралельно так само діти, ну, їм цікаво, ну, якісь там і майстер-класи, це теж дуже, вони там постійно ходять: ой, мам, диви, яку я корону зробила. <laughs> От, розповідають, і ти, ну, ну, ти дивишся на це, і, ну, життя триває. Дуже такі нюанси з дітками не приїхали. А я їм кажу, а кажу, в цих діток теж немає татка. І вони розуміють теж, що вони не одні. Ну, мені здається, їм теж так, знаєте, як трошечки спокійніше так. Надихаєшся і тебе, я ж кажу, підштовхують і кажуть, що живи, живи далі. Радій заради себе, заради дітей. Да, спогади – це важливо. Пам'ять про нього дуже важлива. Але, я думаю, і він би не хотів, щоб ми горювали постійно. Я думаю, він би нами пишався.